Так як мій батько сказав перше, коли він вийшов сюди, він сказав, що якби було гарно, що всі то, що в ранішньому собранні було, що на вечері теж прийшли. Амінь. Але я так дивлюся на вас. Я не думав, що так багато людей сьогодні буде вечором. Але слава Богу, що коли я тут вийшов, так багато лицей я можу бачити. Я вам скажу правду, а, а в п'ятниці на служінні, коли ми вже закінчили служіння, ми там а, були в коридорі, і там ми говорили. І я собі там стояв, і я собі думав, як хтось прийде до мене і скаже, щоб я слово говорив, то я скажу. І в сьогоднішньому служінні ранку, коли ми вийшли там в коридор, я вже забув то слово, що я собі говорив, я вже забув ту думку. Але брат Алік до мене приходить і мені каже: ти готовий сказати слово? Я кажу: амінь, готовий. Слава йому. Бог так робить, що ми навіть не можемо думати і не можемо знати. Я хочу одну історію прочитати недовго, але давайте відкриємо до книги Буття. Я хочу про Іони, трошки по, трошки про нього говорити. Ми знаємо, що Бог їм, Бог бачив його так праведника, він був прав, саме праведний на землі. Нікого, і всі люди були злі. І Бог хотів знищити землю. Не тільки землю, а люди, то, що жили на землі. Але він побачив, що один муж, Іон, був праведник, і він ходив з Богом, так написано. Я не хочу в історію йти, бо я вірю, що ми всі знаємо, але я хочу одне місце прочитати. Дев'ята глава, я одинадцятий вірш прочитаю. Я укладу заповіта свого з вами, і жодне тіло і буде вже знищене во... І... Я прочитаю знову. Я укладу заповіта свого з вами, і жодне тіло не буде вже знищене водою потопу, і більше не буде потопу, щоб землю нищити. Слава Богу! Я думаю, що ми тільки знаємо про одно, один час, коли Бог знищив землю з потопом. І це було в час, коли Ной ще був живий. Це коли саме перші люди жили на світі. І Бог тут є, Бог тут дає свій заповідь до Іони. Коли Іон вже вийшов з ковчегу, він жертвенник побудував і віддавав Богу хвалу. Так як ми сьогодні прийшли, і перед тим, коли ми починаємо служіння, ми віддаємо Богу хвалу, і ми просимо, щоб Бог нас благословив. І то так само. Бог його зберіг, і він виходить з того situation, і він каже: Боже, дякую тобі. І в того часу вони віддавали хвалу, вони жертвували всякі а, Uh, animals, like uh, тварини, да, дякую. Um, ми бачимо, що коли Бог щось каже, так і амінь. Я хочу показати, що Бог його зберіг і його сім'ю. Но Він сказав оці слова, що більше не буде потопу. І до цього дня, я не думаю, що ми бачили такий потоп, що цілу землю покрило, і ми тут вже не були. Як Бог каже своє слово, то воно так є. Я довго не буду, але я ще одне місце хочу прочитати. Ми всі прекрасно знаємо це, це слово. Давайте відкриємо до Іоанна. Третя глава, шістнадцятий вірш. Я прочитаю, бо я знаю вірш по-русски, але я хочу прочитати по-українськи. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Мені подобається, як по-русски звучить, бо написано: «Ибо так возлюбив Бог мир, що отдал». Мені просто так а, лучше подумай, як воно звучить, що отдал Сина Свого єдинородного. Бог нам дав свого Сина. Ми всі знаємо то, ми всі віримо, бо ми християни, ми пізнали один день чи другий, що Ісус Христос нас любить. Але перед тим, коли ми Його пізнали, Він прийшов на землю, за нас вмер. Чи ви думаєте, що той час, коли Він вмирав на хресті, чи Він знав твоє ім'я, чи ні? Я думаю, що Він знав прекрасно. Я думаю, що Він знав, які а, колір ваші очі навіть були, яке серце ваше буде, який путь ви будете мати. І слава Йому! Але я на тому не хочу зупинитися. Давайте повернемо до десятої глави. Я буду читати двадцять восьмий вірш до тридцятого. І я життя вічне даю їм, і вони не загинуть повік, і ніхто їх не вихопить з моєї руки. Мій Отець, що дав їх мені, він більший за всіх, і вихопити ніхто їх не може Отцеві з руки. Я і Отець, ми одне. І от той вірш, Іоанн три шістнадцять, то, що я прочитав. Бог дає свій заповідь, чи Він дає свій промисел до нас, що хто повірує в Ісуса Христа, хто повірує в Сина, то він буде мати життя вічне. І тут, і тут написано, І життя, і я життя вічне даю їм. Кому? Кому Ісус дає життя вічне? Нам. Кому? Тому, хто повірив в Ісуса. Слава Йому, браті і сестри. Він своє слово держить. Я знаю, що я сам можу впасти в слово, я можу сказати комусь, да, я то зроблю, а на другий день вже забув. А Ісус так не, і Господь так не. Як Він що скаже, літа можуть прийти, роки можуть пролетіти, але Господь ніколи не забуде. Він тебе ніколи не забуде. Я хочу ще один раз сказати, прочитати. І я життя вічне даю їм, і вони не загинуть повік, і ніхто їх не вих-, не вихопить із моєї руки. Мій Отець, що дав їх мені, він більший за всіх, і вихопити ніхто їх не зможе з Отце, Отцеві з руки. Я і Отець, ми одне. Слава йому, браті і сестри, що ми віримо в живого Бога. Що коли Він каже своє слово, воно, воно є живе. І ми можемо ставити свою hope чи надію на нього, бо ми знаємо, як Він що скаже, то так буде. І Він сказав, що ти сьогодні будеш мати вічне життя, що я буду мати щ-, щастя в нього. І я маю вірити, що та, що так і буде. Ми прийшли на цьому місці, і я славлю Бога, що ми маємо такі, так багато народу тут. Так приємно. Да, трошки голодно, а коли ти вже тут виходиш і говориш Слово Боже, то Божа любов вже закриває, мені вже тепло стало. Я не знаю, як для вас, але мені тепло тут. Я хочу ще одне місце прочитати перед тим, коли я вже буду закінчувати. Давайте відкриємо до Марка, восьма глава, тридцять четвертий вірш. Я так собі думав, ми, а, я допомагаю моїй сестрі там в недільній школі. Ми мали такий тест про Матвія, про Марк, що ми читали. Ми маємо там всяке таке пам'ятати, запам'ятати. І оце, оце одне місце мені запало в серце. Я прочитаю. І він поклав народ із своїм, і він покликав народ із своїми уч-, учнями та й промовив до них: коли хочете хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свою, свого хреста та й за мною іде. Вона так поставила на тест свій, що отой, коли Ісус говорить, і там є такий маленький blanks, що ми маємо поставити, що Ісус сказав. Там є так написано, а, зараз прочитаю. Вот. Коли хоче хто, і потім blank. І ми маємо знати, щоб написати слово хто. Хто хоче йти за мною, вслід за мною. І ми маємо так собі написати, і щоб тест здати.
Але це не тест взагалі не цікавий, але що в тесті цікаве, що ми спам'ятали, да? Що ми знали Слово Боже. Я знаю, я не хочу так, я вже пару разів сказав, я не хочу довго бути, я не приготувався для таке довге слово, я хочу просто таке коротке. А, я знаю, що є сьогодні така душа, то що вроді бажає, чи може має таке вибір, то що хоче собі сказати, що це правильний путь. Бо я знаю, що я деколи сідаю там собі вдома чи в школі, я деколи, коли друзями, я так не слухаю, що вони говорять, я собі думаю, чи я правильно роблю. Ми можемо легко сказати, да чи ні. Як да, то ми там будемо. Як скаже ні, то ми кудись інше підемо. Я знаю, що тут є душа, то що собі питає питання, чи я на правильному місці? Я хочу сказати да. Чи ми на правильній путі? А як ти не знаєш, і ти хочеш перший а, вступно хоч зробити до Ісуса, і ти не знаєш, як зробити, бо тут написано. Коли хоче хто йти вслід за мною, брати і сестри, чи ти хочеш йти за Ісусом? Дуже легке питання і дуже легкий відповідь. Тут написано, як можна таке зробити, як можна за Ісусом. Він тут не є на землі більше в фізичній формі, але ми, ми віримо в Нього, і Дух Святий є тут. Я знаю то, бо я чувствую Його. Коли Дух Святой тут на місці, мені серце так легко стає говорити, так приємно, я сам не можу так а, легенько говорити а, в аудиторії, але коли Бог веде, то набагато легше. Як ми можемо за Ісусом йти? Хай зречеться самого себе. Номер один. Треба сказати, вот я і вот Ісус. Мені себе, самого себе не треба, а все те, що для Ісуса треба. Я знаю, що я сам хочу всяке таке, може, а, то, що в світі, може телефон, може всяке таке, я маю, да. Но, як він ідол стає, то вже проблема є. І тут написано, хай зречеться самого себе. Все те, що ти бажаєш в своєму тілі, то, що ти хочеш, треба перше подивитися, що, чи Бог би хотів це теж. Я пам'ятаю одну таку історію, а, я забув, хто говорив. А, Був така картина, така picture, воно говорили. І так як ти себе вдіваєшся, і так показано Ісус вдітий. Чи ти би сьогодні стидався, як ти одягаєш свого Ісуса? Я знаю свого Ісуса, і ви знаєте свого, а це є один Бог. Чи ти би стидався сьогодні подивитися на свого Бога, як ти його вдів? Я можу сказати ні, бо я боюся Бога, і я, я знаю, коли я грішу, я маю стати на коліна і просити Його прощення. І ми були на молодіжній молитві пару тижнів назад, і не тільки наша молодь, а було і Клівленд, там ще інші, я вже трошки забув, один говорив про, а, після вже ми там помолилися, вже приходили до закінчення, і один брат став, і він починав говорити слово таке. І він сказав, що ми ненавидимо гріх. Як ми ненавидимо гріх, то ми не будемо робити гріха більше. Ми не будемо грішити. А це він а, так поставив так як в throw up. Я не знаю, як перевести. А, но як ми, як ми бачимо, що хтось так не чувствує добре, і він все вирвав, вирвав. Як він все вирвав на землю, чи ми підемо до того, чи ми просто так втікемо, да? Ну, то так грязне, чи що. І то саме він зробив так гріх. Як ми бачимо гріх, чи ми біжимо до гріха, чи ми втікаємо. Нам треба перше подумати, чи ми любимо гріх, чи ні. Як ми любимо гріх, то, звісно, ми підбіжемо. Але я не думаю, що ми любимо, як хтось вирве, і ми тут до того пхаємося. Як ми бачимо, що гріх є десь, я не думаю, що в нас, в наших очах це є добре. Ми не бачимо, що це є добре, ми чувствуємо, що це щось неправильне. Нам треба втікати. Від гріха, не від людини, а від гріха. Нам треба боятися Бога і знати, як ми впадемо в гріх, то не треба ждати тиждень, щоб прийти в церкву тут, щоб пастор сказав слово, і тоді ми вийшли. Нам треба знати, що це є наш Бог, і Він є всюди. Вдома, тут і в дорозі. Там, де тебе не був, Бог тебе бачить, Бог тебе знає. Він ніколи тебе не залишить. Він готовий тобі дати смирення, готовий тобі дати любов. Він, він вже дав. І слава йому. Я буду закінчувати. Я хочу, щоб ми всі, коли ми будемо молитися, щоб ми подивилися на наше життя, чи ми готові зречеться самого себе і віддати все для Ісуса. Як ми готові, то давайте встанемо на наших ногах чи на наших колінах і будемо молитися і просити Бога, щоб Він помилував нас. Амінь.